Пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть. Співайте, Україна співала завжди, і в часи радості, і в часи печалі, і робіть все, все, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях супер-мега улюблена українська співачка, солістка прекрасного гурту «Лісапетний батальйон» Наталія Фаліон. Вітаю вас!
Доброго дня!
Завжди радий вас дуже бачити, дуже люблю вас, і кожна зустріч з вами – це справді свято.
Як приємно то чути, коли тебе називають жінкою святом, жінка-фієрія, жінка е, щось, катастрофа навіть, але приємна катастрофа. Це завжди приємно.
Ви постійно долучаєтеся до благодійних, наскільки я знаю, заходів. От, і розкажіть, власне, про цю діяльність.
У мене благодійні заходи дуже давно, не тільки під час війни. Я, знаєте, проста, звичайна українська молодиця. І якщо мене просять люди, такі самі, як я, і я добре знаю, що вони дуже хочуть, але не завжди е, можуть собі дозволити якесь гарне свято, я ніколи не відмовляю. Я то робила, робила на протязі, аж страшно сказати, на протязі тридцяти років. тридцять років я керую колективом, і за всі ці роки навіть не вистачить мені і спогадів, і та яких там пальців. Довго треба буде записувати, скільки тих заходів благодійних було. А зараз сам Бог велить всім, хто може то зробити. Може зробити більше, як кожен пересічний українець. Бо концерт – це, звичайно, приходять люди, концерт – це завжди є квитки, концерт – це якісь кошти. Це кошти не тільки, щоб підтримати себе, свій колектив, бо ти більше нічого не вмієш, ти не бухгалтер, ти живеш саме з пісні, саме з концертів, а допомогти армії і навіть суттєво допомогти, бо вже ця допомога, вона вичисляється не, не в тисячах, не в десятках тисяч, а в сотні тисяч і навіть в мільйони. Так що я, я пишаюся, що я можу то зробити і, і робитиму, скільки там мені вже Бог пошле того творчого періоду, скільки ще лісапетний батальйон буде на плаву, а він буде ще довго, я знаю, бо я дуже вперта, живуча, ніяка зараза мене не лякає і не бере. І, і перемогу я зустріну з піснею разом з своїм народом, своїми шанувальниками. І всіх закликаю, міцно стійте на землі, Співайте. Україна співала завжди, і в часи радості, і в часи печалі. І робіть все, все, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше.
За час війни як багато пісень нових з'явилося у вас?
Цілий альбом. Цілий альбом «Україна в вогні». Це, ну, пісень дванадцять, якщо не більше. Це ціла сторінка особлива, сторінка в творчості Лісапетного батальйону, тому що всі знають наш імідж, ми, ми ніколи не були серйозними. Ми завжди жартували і вважали, що то наша ніша, ми її зайняли дуже давно і нікому її не віддамо. <laughs> І будемо посміхатися завжди. А ця сторінка, ця сторінка особлива. Але ця сторінка не тільки моя. Я тут швидше вже як виконавець. Це сторінка мого сина. От ті всі пісні, які народилися за час війни, і які так полюбилися глядачам, слова до цих пісень написав мій син. А я вже там щось там коригувала, придумувала мелодію, ми вже записували, співали. І, і я тако дуже горда, дуже горда тим, що в нас така сторінка є. А воно і не могло бути іначе. Це серце говорило, це душа плакала. І людина, яка має поетичні здібності, вона от всі свої думки, всі свої переживання, вона завжди викладає на папір. Я рада, що природа на моїх дітях не відпочила, що синові дістався талант поета, і не боюся цього сказати, більший талант, як в мене. Так має бути, діти мають бути кращі за нас, і, і в мене воно так вийшло, я, я дуже тим пишаюся. Е, працюємо, співаємо, пишемо. У мене сім'я вся задіяна в цій роботі. Я, мабуть, найщасливіша зі всіх артистів, тому що дійсно, в мене вся сім'я, навіть внуки, і то виходили на, на цю сцену в Жовтневому, співали, і ще не раз вийдуть. Я їх часто бачу. Війна, війна опалила наші душі. Ми кожен день засинаємо і прокидаємося з молитвою. Ми хвилюємося, у нас багато друзів, рідних, знайомих там, на самому, в самому горнилі, в самому пеклі. І я вірю, що вони повернуться. Життя продовжується, і ми просто маємо бути сильні і сприймати все правильно. І, звичайно, працювати, працювати і ще раз працювати.
До речі, а де ви застали війну?
В Києві. Ми якраз закінчили довгий такий концертний тур і якраз мали повертатися додому. Буквально за, за два дні. Я до дітей ще заїхала, і ми вже готувалися їхати в село. І вночі Сталося то, та страшні, страшні вибухи. І я зібрала дітей, внуків, і ми поїхали в село. І там вже зустрічали наших друзів, хто їхав за кордон, ночували в нас, кого поселяли в селі, бо їм не було куди їхати. Е, такі були страшні будні. Ми вже зараз звикли. А перші дні я завжди згадую дуже тяжко.
Як, на вашу думку, легше українцям пережити війну?
Просто треба жити одним днем. От сьогоднішнім. От сьогодні я можу от бути присутня на концерті, там співати, чи написати пісню, чи допомогти купити щось для вояків. А, а ми купляємо дуже багато. І амуніція, і озброєння, і машини, і, і всякі запчастини. Що ми тільки не купляємо, Лісапетний батальйон. Я працюю, я така практична жінка, я сама е, працюю сама по собі. Я конкретно маю адреси, командирів, військовослужбовців. У нас сімдесят чоловіків воюють з нашої громади. Навіть вже більше, вже сімдесят чотири. І ми знаємо кожен де і кому що потрібно, і ми допомагаємо цим людям конкретно.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз щось теж зімпровізувати, те, що вам зараз найближче до душі?
Так, можу, звичайно. Е, коли ти маєш сто п'ятдесят пісень за плечима, <laughs> і коли таке запитання, е, то ти завжди, знаєте, тако як людина перед смертю все, все життя, так і зараз у мене. Ото сторінки, сторінки пісень. Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчать руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Браво! Це так класно, правда, до глибини душі.
Ось, ось така пісня, народжена під час війни. А є, є веселі, гарні сьогодні. Я сьогодні співатиму пісню. Я дуже рідко співаю чужі пісні. А сьогодні я буду співати, бо я на творчому вечорі. Сьогодні Юрій Миколайович Піжук, добрий друг, романтик, людина такої широкої душі, така особливе в мене почуття до, до нього. Він мені подарував багато віршів. І я сьогодні буду співати пісню саме на, на його вірш, але в мене є в планах і вже майже в розробці ще декілька творів на його вірші. Ну, не кожен з поетів може сказати, що Наталя взяла його вірш. Бо я сама собі пишу, сама собі співаю, Ну, я так звикла. Я ні на кого не розраховую, тільки на власні сили. Ну, а Юрія Миколайовича я просто люблю.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Живіть! Вірте, любіть, нічого не відкладайте. Якщо народилося дитя, святкуйте день народження. Якщо в ювілей, святкуйте його. Жоден день не можна прожити двічі. Так, з гіркотою. Вона, вона нікуди не ділась. Але тільки в позитиві. Тільки той гормон щастя, який десь там виробляється, а він тільки від позитивних емоцій, дає нам сили. А ці сили нам потрібні сьогодні, завтра, через рік і через сто літ. Набирайтеся тими силами від землі, від води, від того місця, де народилися, від родини, від української пісні, від мови. Ми сильні. Я в це вірю, і ми переможемо.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна обнять.